Привіт всім на моєму каналі. І хотів би сьогодні поговорити про історичну достовірність Біблії ще раз. Багато людей, особливо за останні 100 років, сьогодні взагалі таких людей безліч, ну, просто ставлять під сумнів історичну достовірність Біблії, події, які там написані. Але Біблія говорить, що коли замовкнуть камені, то люди замовкнуть, камені заволають. Ось і про багато держав, такі як, наприклад, Елам, там Асирія, ми знали із Біблії, що вони існували. Ось, і люди, звісно, ставили завжди під сумнів те, якщо щось було в Біблії, але люди ще не знайшли цього, вони обов'язково говорили, що цього не було. Але за останні 100 років була здійснена маса археологічних розкопок, і знайшли і Асирію, і Елам. Ось, і якщо ми будемо йти далі, історичні події, які описані в Біблії, наприклад, коли в часи Ісуса Навина ми бачимо, що день продовжився, то по всьому світу, і професор Чарльз Тотен це вже давним-давно дослідив, близько 100 років тому, навіть більше, ось, зібрав ці перекази. І також дослідник Еммануїл Великовський теж це дослідив. Ось по всьому світу є розповіді про продовжений день або ніч, <laughs> або вечір. І у фінів, і у японців. І Геродот в Єгипті, коли був, то йому розповідали про продовжений день за 1000 років до Геродота. Ось, тобто, ну, свідчень маса, розкопок маса, і часто дуже смішно чути, коли люди говорять там про якихось мавп, коли, наприклад, існують такі споруди, які сьогодні неможливо зробити. Ну, там 100-тонні, наприклад, колони і витесані із каменя, що це мавпи робили це, ну, або будівлі в горах, які треба там супер-супер техніку для того, щоб підняти ці витесані камені. Ось, і неймовірну техніку, щоб це все зробити, обтесати. Тому, звісно, Біблія про це все говорить, і нам потрібно довіряти Біблії. Ось, а не ставити її під сумнів. І, ну, і найголовніше — це бути церквою. Ось, тому що Ісус Христос, коли прийде, Він забере і спасе, забере з собою церкву. Церква — це його учні, це ті, хто вивчають і виконують Біблію. Тому, якщо ви хочете вивчати Біблію, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канали Салтаненко. Хай Бог вас збереже і захистить. Всім мирного дня!